Куди звертатись, коли твою країну вбивають? Понад сотню людей вийшли на протест під будівлю представництва ООН у Києві. Обурені вже другу добу поспіль після підриву Каховської ГЕС міжнародна організація фактично ніяк не реагує на скоєний Росією теракт. Напередодні Денис Шмигаль заявив, Україна звернулася до ООН, Червоного Хреста та інших міжнародних організацій за допомогою в евакуації людей з Херсонщини.
President of the International Committee of the Red Cross, Madame Spoljaric, distinguished leaders of international humanitarian organizations.
Він зазначив, внаслідок жахливого теракту затоплені десятки населених пунктів.
Last night, Russian forces destroyed the dam of the Kakhovka hydroelectric power plant.
На правобережжі від самого початку проводять евакуацію населення.
This horrifying act of terror has resulted in a massive ecological and humanitarian catastrophe.
А от на лівому березі окупанти просто покинули людей на призволяще.
People who stay there are forced to leave their homes on their own, while those unable to do so find themselves trapped in the face of this disaster.
Люди вимушені власними силами покидати домівки, а хто не здатний, опинився у пастці стихії. Російські окупанти навіть не намагаються допомогти цим людям, вони кинули їх на загибель.
The Russian occupiers don't even make an effort to help these people.
Від імені уряду України закликаю міжнародні організації негайно втрутитися.
They have left them to perish.
Ми просимо взяти на себе евакуацію людей з окупованих територій Херсонщини.
International humanitarian organizations, on behalf of the government of Ukraine, I urge you.
Дорікнув міжнародним організаціям у бездіяльності і Володимир Зеленський. За його словами, більшість із них просто проігнорували запити України про допомогу та продовжують мовчати, поки в нашій країні відбувається справжня трагедія, коли люди з дахів своїх будинків бачать потопельників, що пропливають повз.
Обговорювали саме такий сценарій рукотворної катастрофи, який вони і здійснили. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить, її взагалі немає. Значить, вона недієздатна.
Проте поки що, окрім висловлювання стурбованості, організації так і не приступили до реальних дій. Мовчать про російський злочин і провідні екоструктури. Від Грінпісу до відомої активістки Грети Тунберг жодної згадки про найбільшу з часів Чорнобиля екологічну катастрофу. Натомість Твіттер відправляє в тіньовий бан облікові записи українців, які поширюють правду про підрив станції. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.